Hello and welcome to this week's Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо до цього тижневого випуску «Європа у фокусі».
It's nice to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Anticipation is growing across the continent at the upcoming European Football Championship in Germany.
По всьому континенту дедалі більше людей очікують на майбутній чемпіонат Європи з футболу в Німеччині.
The tournament's kickoff is scheduled for mid-June with twenty-four teams competing for the title.
Початок турніру заплановано на середину червня, а за титул чемпіона змагатимуться двадцять чотири команди.
Germany is looking forward to welcoming millions of fans from home and abroad to a celebration of all things football, with top teams and star players from all over Europe.
Німеччина готується зустрічати мільйони вболівальників з усієї країни та за кордону на цьому святі футболу. Найкращі команди та зіркових гравців з усієї Європи.
Now, it's quite a sensation that Georgia has made it into the finals.
Сенсацією стало те, що до фіналу вийшла збірна Грузії.
Never before has the country's national team qualified for the European football tournament.
Ніколи раніше її національній збірні не вдавалося пройти кваліфікацію до європейського футбольного турніру.
The joy and excitement within Georgian society is overshadowed by the people's disappointment with current anti-E U legislation.
Та радість і схвильованість у грузинському суспільстві затьмарюється розчаруванням людей через нинішні антиєвропейські закони.
Tens of thousands of protesters have taken to the streets in the capital of Tbilisi against the so-called foreign agents bill.
Десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці столиці Тбілісі проти так званого законопроєкту про іноземних агентів. Багато зірок грузинського футболу також виступають проти цього закону.
Many Georgian soccer stars are also against the legislation.
Вечір двадцять шостого березня у Тбілісі. День, який увійде в історію грузинського футболу. У напруженому матчі Грузія перемогла Грецію по пенальті і вперше вийшла на чемпіонат Європи. На дербі чемпіонату Грузії на тому ж стадіоні за кілька тижнів уболівальники все ще збуджені березневою перемогою.
ძალიან ბედნიერი ვარ. არა მარტო ჩემი თაობა, არამედ მთლიანი საქართველო ელოდა ამას და ჯერა რომ უფრო წინ წავალთ.
Я така щаслива! Не лише моє покоління, а вся країна чекала на це. Я рада, що ми пройшли кваліфікацію.
ეს ჩემთვის ნიშნავს იმაზე მეც, ვიდრე ვინმეს წარმოიდგენ, იმიტომ რომ მე ვიყავი ხუთი წლის ვიყავი, მამაჩემმა რომ სტადიონზე მომიყვანა და იმის მერე სულ დავდივარ და ეს იყო ჩემი ცხოვრების სპორტული ოცნება.
Для мене це означає більше, ніж будь-що інше. Мені було п'ять років, коли мій тато взяв мене із собою на мій перший матч національної збірної. Я такий щасливий, що ця мрія здійснилася.
Але ось інша сторона Грузії. Усього за кілька кілометрів від стадіону майже щовечора тисячі людей виходять на демонстрації. Поліція не цурається відповідати силою. Вони протестують проти урядового законопроекту, який вважають проросійським. Якщо цей закон буде прийнято, неурядові організації та засоби масової інформації будуть визнані іноземними агентами, якщо вони отримують більше двадцяти відсотків свого фінансування з-за кордону. Це також поставило під загрозу надії Грузії на вступ до Є С, надії, які плекають вісімдесят відсотків населення.
ჩვენ ყველანი ვინც აქ ვდგავართ, ვეწინააღმდეგებით რუსულ კანონს.
Ми всі проти цього проросійського закону. Ми не хочемо, щоб наша держава його прийняла.
ჩვენ გვინდა, რომ ეს კანონი, აგენტების კანონი ჩვენმა სახელმწიფომ არ მიიღოს.
Це образа для грузинів. Політичний протест уже давно дістався і до стадіонів країни. Тбіліське «Динамо» – найуспішніший клуб Грузії, який випускає найбільше гравців міжнародного рівня, рішуче підтримує демонстрантів. Наша країна хоче європейського майбутнього, йдеться в одній із публікацій клубу на Facebook. Ми виступаємо за європейські цінності. Наше майбутнє з Європою, йдеться в іншій публікації.
Роман Піпія – президент тбіліського «Динамо». Він із гордістю каже, що його клуб був першим, хто висловив публічну позицію.
გავიდეთ ამ ფონდს და გავხდეთ, გაიხსნას მოლაპარაკებები ევროკავშირთან უკვე გაწევრიანებაზე.
Ми європейці по духу, ми волелюбна нація. А свобода найбільше проявляється саме у Європі, де кожен може відстоювати свою позицію і свої права.
ჩვენ ქვეყანა, ჩვენ მენტალურად ვართ ევროპელები. ჩვენ ჩვენ ვართ თავისუფლების მოყვარე ერი და თავისუფლება ყველაზე კარგად მოჩანს ევროპაში, სადაც ყველას აქვს თავისი უფლების და პოზიციის დაფიქსირების საშუალება.
І з цією єдністю ми маємо спробувати розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу.
За такі заяви Піпію переслідує грузинський уряд, але він не хоче говорити про це на камеру.
ლაპარაკობენ ოთხი, ხუთი და ექვს ენაზე.
Кілька гравців національної збірної також висловилися у соціальних мережах. Георгій Чакветадзе, наприклад, написав: «Боляче дивитися, як поводяться із моїми співвітчизниками, натякаючи на насильство із боку поліції. Відмініть цей закон, тоді ми зможемо жити в єдності, як це було двадцять шостого березня». Політологиня Ніно Самхарадзе уважно стежить за заявами футболістів.
So, uh, the Russians. This is kind of very phrase from, from games, like semi-final and final.
Вона вивчає грузинський футбол і його вплив на політику та суспільство.
He was uh, called back. Those statements made by individual football players, uh, plus different local clubs, are very valuable for us, for pro-democratic powers.
Заяви окремих футболістів, а також різних місцевих клубів дуже цінні для нас, для продемократичних сил. Вони мають вплив і можуть заохочувати протести на вулиці.
They can influence, encourage the protests outside.
Леван Кабіашвілі, президент Грузинської футбольної асоціації, знаходиться по іншу сторону барикад. Він член парламенту від правлячої партії «Грузинська мрія» і голосував за цей закон. Він стверджує, що футболісти не добровільно займають свою позицію.
Weit weg, Olympiastadion. Und jeder hat seine Meinung und äh, ob das jetzt in Social Media oder wie seine Statement, kann das äh, seine Meinung äußern.
Будь-хто має право на свою думку і на її висловлення через соціальні мережі чи публічні заяви.
Aber ich akzeptiere das nicht, wenn von einer oder anderen Seite immer Druck kommt, äh, zu seine Seite zu ziehen.
Але я проти того, щоб та чи інша сторона тиснула на людей, змушуючи їх ставати на той чи інший бік.
Ви можете сказати, хто саме?
Ja, also <clears throat> ich würde jetzt genau nicht konkret äh, angehen, aber es war der Fehler und leider ist äh, das jeder weiß in Georgien.
Я міг би, але не хочу вдаватися у деталі. Проте це було помилкою, і всі в Грузії це знають.
Ja. Deswegen
Його футбольний клуб отримує багатомільйонну підтримку від УЄФА. Але він не бачить жодних суперечностей у тому, щоб перешкоджати роботі неурядових організацій, які отримують фінансову підтримку з-за кордону. Влада активно висвітлює успіх національної збірної, сподіваючись, що протести вщухнуть і грузини більше зосередяться на чемпіонаті Європи. Але демонстранти не відступають. Цілком можливо, що вони будуть дивитися матчі із вулиць.
The European Union has warned the Georgian government that its foreign agents law could negatively impact the country's progress towards E U membership.
Європейський Союз попередив грузинський уряд, що закон про іноземних агентів може негативно позначитися на процесі євроінтеграції країни.
What does it feel like to be branded as a citizen of non-Western origin?
Як це мати тавро громадянина незахідного походження?
Muhammad Aslam from Pakistan feels discriminated against.
Мухаммад Аслам з Пакистану відчуває себе дискримінованим.
He won't deny his origins, but has lived half his life in Denmark, in a district of the country's capital, in Mjølnerparken, together with many other immigrants.
Він не заперечує свого походження, але половину свого життя прожив у Данії в одному з районів столиці – Мьольнерпаркені, разом з багатьма іншими мігрантами.
Too many, according to the government, which wants to get rid of what they call parallel societies by forcibly resettling residents.
Занадто багатьма, на думку влади, яка хоче позбутися того, що вони називають паралельними суспільствами, примусово переселивши мешканців. Вантажники вже прибули.
Movers have already arrived.
За величезними брезентами, що вкривають ці будівлі, ховається так зване паралельне суспільство. Принаймні так вважає влада Данії. На їхню думку, це район, де живе занадто багато людей незахідного походження, таких як Мухаммед Аслам.
Вони виселили звідси близько шістдесят відсотків усіх мешканців, цілими сім'ями.
Så cirka tres procent af beboerne og familierne herfra, de bliver smidt ud.
Донедавна копенгагенський район Мьольнерпаркен був заселений майже виключно іммігрантами. Але після прийняття нового данського закону, спрямованого проти так званих паралельних суспільств, цього більше не буде. Відповідальна за цей район житлова асоціація повинна розподілити колишніх мешканців по інших районах, поки старі квартири у Мьольнерпаркені ремонтуються. Два з чотирьох багатоквартирних будинків продано приватним інвесторам.
At mit eget land, Danmark, vil indføre den her form for diskriminerende lovgivning over for mig og andre i, i vores eget land.
Той факт, що моя рідна країна Данія прийняла такий дискримінаційний закон проти таких громадян, як я, ганебний і дуже розчаровує.
Det er virkelig øh, beskæmmende og skuffende.
Аслам, уродженець Пакистану, обраний речник місцевих жителів, і йому постійно доводиться втішати своїх засмучених сусідів.
Ud. Nej, nej, nej. Ja, ja, det var meget bedre før. Mm.
Йому та його дружині дозволили залишитися у Мьольнерпаркені, тому що вони живуть тут уже понад тридцять п'ять років. Але їм також довелося покинути свою квартиру через ремонт.
Kan du se øh, altan nummer to her?
Бачите другий балкон знизу?
Der, hvor der ligger en ting i. Det var der, og det er også her, vores børn, de har haft deres skolegang og gymnasie og universitet, mens de boede her.
Ось у тій квартирі ми виростили наших дітей, відправивши їх до школи, а потім до університету.
Уряд, очолюваний соціал-демократами, визначив близько десятка житлових районів по всій країні, яким тепер загрожує така ж доля, як і Мьольнерпаркену, через відповідність критеріям паралельного суспільства.
Altså et samfund, der har nogle andre værdier. Et samfund, som ikke lever op til lovgivningen.
Це суспільство, в яких діють інші цінності. Суспільство, де люди не звертаються до поліції, а хочуть вирішувати проблеми по-своєму.
Et samfund, hvor man løser problemerne med kriminalitet selv og ikke rigtig stoler på politiet.
І де жителі не працюють. В основному це люди з корінням з Близького Сходу та Північної Африки.
Et samfund, hvor folk ikke arbejder.
Ви маєте бути чесними щодо цього.
Mennesker med rødder i Mellemøsten og Nordafrika.
Це ніяк не пов'язано з расизмом.
Og det er I nødt til at være ærlige om. Det er ikke racisme, det er ikke diskriminerende.
Це просто те, що говорить нам статистика.
Det er sådan set bare at forholde Til statistik.
Від бандитизму, підозр у тероризмі до торгівлі наркотиками. Мйольнерпаркен постійно потрапляє у заголовки газет. Але, за словами Мухаммада Аслама, статистика показує, що менше трьох відсотків його мешканців мають судимість. Для нього такі звинувачення – лише виправдання.
Hvad har vores hjem, vores bygninger?
А що комусь зробили наші квартири і будинки? Вони теж злочинці?
Er de kriminelle? Siden. Hej Tobias.
За підтримки данських правозахисників Мухаммад Аслам та інші мешканці хочуть оскаржити закон на всіх рівнях, включно із європейськими судами.
Er der fedt? Så er der en bænk, vi kan sidde på her.
Вони вірять, що мають хороші шанси бути почутими.
Ja, det er det. Ja.
Uh, it's a violation of discrimination rights because use it to target a certain group Because their address here, not because they alone they had the name that they had.
Цей закон явне порушення антидискримінаційного принципу, адже він спрямований проти певної групи людей, просто тому, що вони живуть тут і мають іноземне ім'я.
Відбулося кілька демонстрацій на знак солідарності із мешканцями Мйольнерпаркена, але загальнонаціонального протесту проти виселення поки що не спостерігається. Навпаки, опитування показують, що більшість данців підтримують таку жорстку імміграційну політику влади.
Men hvis man kigger mod Sverige blandt andet, ikke, hvor vi har store problemer med folk med anden etnisk baggrund, som desværre forårsager en del problemer.
Подивіться на Швецію, де люди з різним етнічним походженням спричиняють такі проблеми, як бандитизм.
Der er meget bandekriminalitet.
Я думаю, що з цим треба щось зробити.
Så kan jeg, der synes jeg overordnet set, at, det er, at der er behov for den.
Så synes jeg, det er godt, at man arbejder med en mere sammensat beboermasse, sådan at både unge og ældre, studerende og førtidspensionister og folk af forskellig etnisk herkomst mødes i de områder.
Я думаю, що це добре, коли молоді і старі, студенти і пенсіонери, люди різного етнічного походження живуть разом у подібному районі. Але тоді це треба контролювати, а не просто дозволяти заселятися будь-кому.
Og det er man, der er man nødt til faktisk at gribe ind, fordi der kan man ikke sige, at alle bare kan flytte ind. Så.
Але для Мухаммада Аслама Мйольнерпаркен ніколи не був паралельним суспільством. Він був житловим проєктом, де панувало почуття спільності та згуртованості.
Og børnene kunne lege fra den ene gård til den anden og så videre og så videre.
Діти могли вільно переходити з одного двору в інший.
Men det, man gør nu her, den åbne bebyggelse, der var, den laver man om til en lukket enklaver, så børnene ikke kan lege fra den ene gård til den anden.
Усе було відкритим. Але зараз вони перетворюють кожен квартал на закриту забудову.
Аслам знову збирає речі. На нього чекає нове тимчасове житло, оскільки те, яке йому виділили, досі не готове. А стару квартиру він більше не може собі дозволити після ремонту.
Раніше оренда обходилася приблизно у вісімсот євро. Тепер має бути дві тисячі. Це просто жах.
У найближчі місяці вантажники ще не раз приїжджатимуть у Мйольнерпаркен, щоб вивезти чиїсь речі. І дім Мухаммада Аслама вже ніколи не буде таким, як раніше.
А зараз ми б хотіли познайомити вас із Маріо Сансом з Іспанії.
Now, we'd like to introduce you to Mario Sanz from Spain.
Він живе між світлом і темрявою.
He lives a life between light and darkness.
Проводячи більшу частину свого часу в суворій місцевості, він майже завжди на самоті.
Spending most of his time in a rugged landscape, he is mostly on his own. He enjoys the loneliness and solitude of his workplace high above the cliffs of the Mediterranean Sea.
Чоловік насолоджується самотністю і відлюддям на своєму робочому місці високо над скелями Середземного моря. Він каже, що робота – це все, про що він будь-коли міг мріяти.
And his job, he says, is all he ever dreamed of.
Чому ж тоді він один з останніх представників своєї професії в Іспанії?
So how come he's one of the last of his kind in Spain?
Самотній промінь світла довжиною двадцять три морські милі.
Фаро де Меса Ролдан в Андалусії. Маяк, на якому Маріо Санс живе вже тридцять два роки. Він один із останніх операторів маяків в Іспанії.
Іноді мені здається, що я наче незваний гість у раю, що я не заслуговую на те, щоб працювати в такому прекрасному місці. Це справжній привілей. І я сам це зрозумів лише через кілька років.
Колись на іспанському узбережжі було п'ятсот таких операторів маяків, як Маріо. Сьогодні, за його словами, їхня кількість ближче до п'ятнадцяти. Робота Маріо – це суворий режим щоденного обслуговування. Зараз маяк підключений до електромережі, а сто шістдесят років тому світло генерувалося за допомогою нафти.
У маяках завжди було щось магічне. Світло і тіні, промінь у темряві. І не лише для кораблів. Вони зачарували мене. Звідси відкривається зовсім інша перспектива.
Вікна потрібно регулярно мити, щоб не блокувати світло. Але шістдесятитрирічний чоловік звик до запаморочливих висот.
Я ніколи про це не думав. Мене відправили на найвищий житловий маяк у Середземному морі, на висоту двісті двадцять два метри над рівнем моря. Якби я боявся висоти, всі ці роки мені було б дуже погано.
Маріо пишається своїм маяком. І він знає, що ця стара технологія все ще незамінна у наш час.
Джі пі ес – це чудово. Але майже всі капітани кораблів кажуть, що орієнтуються на маяки. З супутниками можуть бути проблеми. Але маяк завжди на місці, і його завжди можна побачити.
Маріо виріс у Мадриді, майже за чотириста кілометрів від моря. Він тримав там бар, поки не вирішив стати механіком морського маяка далеко від великого міста.
Коли виїжджаєш з міста, то усвідомлюєш, що ти частина природи. З одного боку, ти відчуваєш, що незалежний і здатен на більше, ніж ти думаєш. А з іншого, що ти лише крихітна цяточка на землі.
Маріо також доглядає за Фаро де Мохакар, найновішим і найсучаснішим маяком в Іспанії. Він не житловий, тому всім тут керують дистанційно. Так виглядає майбутнє. Маріо потрібно приходити сюди лише раз на тиждень.
Tener un faro antiguo como es Mesa Roldán, que tiene ciento sesenta años y uno que tiene tres, simboliza eso, el cambio, ¿no?, que estás en, en todas las etapas.
Моєму маяку сто шістдесят років, а цьому лише три. Вони уособлюють зміни у світі праці загалом.
Antes había muchísima mano de obra para todo, la gente tenía su trabajo manual y últimamente todo es teletrabajo, casi todo es teletrabajo.
У минулому багато людей працювали на місцях скрізь і всюди. Сьогодні віддалена робота і робота з дому стали вкрай важливими.
Entonces lo mismo está pasando con los faros.
Те ж саме з маяками. Думаю, це прикро, але це прогрес.
Eh, a mí me da pena que pase, pero la evolución es así.
Це лише питання часу. Незабаром усі маяки тут будуть дистанційно керованими. За кілька років Маріо має вийти на пенсію. Але якщо у нього буде можливість, він продовжить доглядати за музеєм маяка, зберігаючи пам'ять про свою професію і своїх попередників живою.
La vida real de, de vivir las tormentas dentro del faro, de ayudar a, a, a los náufragos que se han hecho toda la vida.
Пережиті тут шторми, допомога людям, корабель яких розбився, база на узбережжі – все це буде втрачено.
Bueno, ser el, el referente de la costa se pierde totalmente. Ahí quedaré, ¿no? En las fotos de los fareros, pues ahí el último farero de los antiguos de este faro seré yo.
Але залишиться моя фотографія. Останній доглядач маяка тут. Приємно бути частиною цієї спадщини.
Y bueno, pues también es bonito, ¿no?, formar parte de un legado histórico. Contemplo seguir vinculado de alguna manera.
Я завжди залишатимусь якось прив'язаним до маяка.
Y de hecho yo creo que me van a tener que aguantar aquí hasta que fallezca y, y las cenizas que alguien las echa al mar.
Я буду тут, аж поки не помру, і мій прах не розвіють над морем.
Фаро де Меса Ролдан продовжуватиме жити, посилаючи свої промені далеко у море, але вже дистанційно.
When I think of Ukraine these days, war, death and destruction come to mind.
Нині, коли я думаю про Україну, на думку спадають війна, смерть і руйнування. Але є місця в Україні, такі як Ужгород, на крайньому заході, де життя тече цілком мирно.
But there are places in Ukraine like Uzhhorod at the far west, where life unfolds in a rather peaceful setting.
Це місто вважається одним з найбезпечніших місць в Україні і стало прихистком для людей, які бажають розпочати свій бізнес.
Presuming to be one of the safest places in Ukraine, the city is a sanctuary for people wanting to start a business, making Uzhhorod a hotspot for I T companies, a busy hub which some believe is developing into a European Silicon Valley.
Ужгород став популярним місцем для ай ті-компаній, жвавим хабом, який, як дехто вважає, перетворюється на європейську кремнієву долину.
Ужгород на крайньому заході України вважається одним із найбезпечніших міст країни. Бомбардування Харкова на північному сході змушує дедалі більше людей переїжджати у безпечніші місця на заході України. Це місто на Закарпатті тепер також приваблює комп'ютерних та ай ті-спеціалістів. Дебрифінг у Source Angel. ай ті-компанія із Харкова, що на північному сході України, нещодавно відкрила свій офіс тут, після різкого посилення російських обстрілів протягом останніх тижнів. Приємна звістка – прибули коробки із Харкова.
Окрема комора – це шістнадцять квадратних метрів з їжею повністю заповнена,
Separate storage, uh, which is sixteen square meters uh, of the food, and it's fully loaded.
плюс важкі тарілки.
Plus, uh, there we place all monitors, all laptops, all other stuff which we have in the Kharkiv.
Усі монітори, ноутбуки і все інше, що було в нас в Харкові.
тридцять п'ять тисяч комп'ютерних компаній та ай ті-спеціалістів відкрили тут свої офіси. Міжнародні клієнти бояться ризиків, які існують в інших місцях. Зароджується стартап-сцена. двадцятидев'ятирічна Мирослава Майдич допомагає новоприбулим знайти офіси і житло.
Ужгород і Закарпаття в цілому буде продовжувати от таким ставати хабом для прихистку компаній і просто українців, котрі втікають від обстрілів. Ем, єдиний момент, після завершення війни ми всі очікуємо на повну відбудову.
І вже помітно початок цього процесу. Повсюди з'являються нові багатоквартирні будинки та офіси. Цифровізація досягла тут значних успіхів, як і по всій Україні. Більшість людей мають свої посвідчення особи та водійські права у додатку для смартфонів. Одна з найбільших компаній, яка відкрила свій офіс тут – Peterson Apps. Її генеральний директор Олег Островерх переконаний, що український ай ті-сектор тут буде процвітати. Частково завдяки близькості до Є С.
Це так легко.
It's so easy to hop on a plane and to be there and to, to do a workshop, to do something else.
Сісти звідси на літак і швидко опинитися там, щоб провести якийсь воркшоп чи ще щось.
And this is something, this is unique, and this is how we can be competitive.
І це щось унікальне.
Of course, there's, there's competition from India, there's competition from the Southeast Asia.
Так, ми можемо бути конкурентоспроможними. Безумовно, є конкуренція з боку Індії, є конкуренція з боку Південно-Східної Азії.
So for us, for our industry, there is a lot of competition.
Його компанія в основному складається з молодих людей, багато з них тільки-но закінчили університети. Близькість Ужгорода до західноукраїнських кампусів також величезна перевага. І разом зі своєю командою Олег нещодавно розробив відзначений багатьма нагородами додаток для скандинавської авіакомпанії ес ей ес.
See the potential in the Central European clients. So in the past, the focus was client from Germany, from France, from uh, Scandinavia, from America.
Ми бачимо потенціал у центральноєвропейських клієнтах. Так, у минулому фокус був на клієнтах з Німеччини, Франції, Скандинавії, Америки.
Now we see potential of working with the clients even in Poland, uh, Czech Republic, Slovakia, and Hungary, because us as a company, we have built so much know-how and it's so relevant.
Зараз ми бачимо потенціал роботи з клієнтами з Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини. Адже ми як компанія створили дуже багато ноу-хау, і це дуже актуально.
Український ай ті-сектор зростає, хоча й повільніше, ніж до війни. Влада створила податкові стимули для підприємців, які відкривають нові компанії. Нинішня ставка податку для них становить усього п'ять відсотків – надзвичайно низький показник за стандартами Є С.
Europe needs those uh, brains, those people with the skills, with I T skills, and we have those people, and we have the motivation for people to be there in large numbers, in hundreds of thousands of people.
Європі потрібні ці мізки, ці люди з ай ті-навичками. І в нас є такі люди. Є мотивація для людей, щоб вони масово приїжджали сюди сотнями тисяч.
Yeah.
Німецько-українська промислово-торговельна палата у Києві бачить в Ужгороді потенціал для створення європейської силіконової долини. Перш за все, українські ай ті-компанії виграли за рахунок аутсорсингу європейських компаній. Наймати українських розробників програмного забезпечення набагато дешевше.
Ich glaube, die Ukraine insgesamt und im Speziellen vielleicht der I T-Sektor sind eine gute Bereicherung für die Europäische Union.
Я вважаю, що Україна в цілому і, мабуть, особливо ай ті-сектор – це хороший актив для Європейського Союзу.
Wir haben da eine Echte, echte Kompetenz, die uns im Rest der E U fehlt.
Тут є справжні фахівці, яких нам бракує в інших частинах Європейського Союзу.
Sie sind halt innovativ, sie sind gut ausgebildet.
Вони інноваційні, вони добре освічені.
Jetzt sind sie sogar noch äh, Krieg erprobt und ähm, entsprechend ex- extrem flexibel.
А тепер вони ще й загартовані війною і тому надзвичайно гнучкі.
Тож у той час, як економіка країни в цілому страждає під тиском війни, ай ті-сектор на заході України процвітає.
Якщо ви хочете досягти успіху у сфері гастрономії, ось вам новий бізнес-план.
Here's a new business plan in case you're interested in being a gastronomical success. Move to Brussels and apply for a trial restaurant.
Переїжджайте до Брюсселя і подавайте заявку на пробний ресторан.
The program allows you to run a dining facility for a few months without any financial risk, including free consultations and advice.
Ця програма дозволяє вам керувати закладом харчування протягом кількох місяців без жодних фінансових ризиків, включно з безкоштовними консультаціями та порадами. Для ресторанної індустрії настали не найкращі часи, а бельгійська столиця пишається своїми кулінарними традиціями.
Times may be a bit difficult for the restaurant industry, but the Belgian capital prides itself on its culinary tradition.
Et ici, voilà, j'ai essayé de prendre trois, quatre euh, plats typiques.
Лак народилася у В'єтнамі, але з дитинства живе у Бельгії.
Ce sont des mini-crêpes. Ce sont les mini-crêpes de, faites à base de farine de riz et de curcuma et de lait de coco.
Багато років вона відповідала за комунікацію у великих компаніях, але зрештою їй це набридло. Тепер, коли двоє її дітей виросли, вона вирішила кардинально змінити кар'єру.
Vous vous promenez dans les rues au Vietnam.
Якщо ви прогуляєтеся вулицями В'єтнаму, то побачите дуже прості ресторанчики, які пропонують лише одну страву.
Wenn man durch die Straßen Vietnams spaziert, da gibt es ganz einfache Restaurants, die eine einzige Mahlzeit anbieten. Ich plane hier drei bis vier solcher Gerichte.
Тут я планую продавати три-чотири різновиди однієї страви.
Ce sont des mini-crêpes
Це міні-крепи, закуски з рисового борошна, куркуми та кокосового молока.
Das hier sind Mini-Crêpes, so Appetithappen aus Reismehl, Kurkuma und Kokosmilch.
et de lait de coco.
Mettre en place une cocotte, un restaurant pérenne, où les candidats donc du Bruxelles euh, éphémère.
Як це сприймуть у Брюсселі, ще належить з'ясувати. Лак отримала у користування повністю обладнаний невеликий ресторан у середині квітня на чотири місяці, причому оренда субсидіюється Брюссельським
Donc ça change tous les quatre mois euh, pour que c'est leur concept à moindre risque.
Pourquoi est-ce que vous avez choisi Lac, si on peut parler d'elle?
округом, де дедалі більше ресторанів банкрутують.
Lac, euh, voilà, elle était déjà très professionnelle.
Це занепокоїло гастрономічну столицю, яка терміново шукає вмотивованих рестораторів.
On l'a vu tout de suite quand elle a présenté son projet. Elle a passé le jury au mois de janvier et euh, on s'est dit, mais pourquoi pas mettre
Що таке Project Cocotte?
Warum unser Projekt Cocotte?
Це ресторани, де шеф-кухарі змінюються кожні чотири місяці.
Das sind fest installierte Restaurants mit immer neuen Chefs. Alle vier Monate wird gewechselt, sodass jeder sein Konzept mit minimalem Risiko testen kann.
Це дає їм змогу випробувати свої концепції із мінімальним ризиком.
Лак пощастило народитися у кулінарній родині. Її мама та тітка, які вже давно на пенсії, допомагають їй розпочати свою справу. Її племінниця приходить, щоб допомогти із сервіровкою та миттям посуду. Допомога сім'ї – це чудово, хіба що іноді їм не вистачає місця.
Dans le prochain établissement, ce que je pense, c'est que c'est une cuisine beaucoup plus grande.
Коли я відкриватиму уже свій ресторан, мені знадобиться набагато більша кухня, тому що тут важко працювати удвох чи утрьох.
Parce qu'ici, par exemple, on, on est difficilement à deux ou à trois.
Ми ледь розминаємося.
Pour tourner, voilà, c'est assez compliqué.
Тут немає місця просто для напоїв, а тарілки доводиться ставити одна на одну на стійці для замовлень. Ці проблеми насправді свідчать про успіх Лак. Уже за кілька днів її невеликий ресторанчик вперше розпродав усе.
Plus rien à manger, plus rien à boire.
Не залишилося їжі для приготування, не залишилося напоїв.
Euh, vraiment, la gestion des stocks était vraiment... Et c'est difficile à prévoir à l'avance parce que, par exemple, vendredi, j'ai servi beaucoup de plats véganes.
Дуже важко передбачити, що потрібно мати в наявності. У п'ятницю, наприклад, я продала багато веганських страв, тому приготувала багато веганських страв на суботу, а в результаті не продала жодної.
Et je me suis dit, OK, on va préparer pour samedi, on va... Le samedi, j'ai pas vendu un seul plat vegan. Donc, c'est vraiment...
Це важко оцінити.
C'est difficile à, à évaluer, mais voilà.
Одного дня Лак взагалі не змогла відкрити свій ресторан через подібні помилки, яких припускаються новачки. Клієнти скаржилися, і це насправді хороший знак. Це невеликий ресторан зі столовими приборами у бляшанках і переробленими екологічними меблями. Після закінчення програми Лак точно хоче відкрити власний ресторан і взяти із собою те, чому вона навчилася тут.
Well, that wraps it up for this week's edition of Focus on Europe.
А на цьому ми завершуємо цьоготижневий ефір «Європа у фокусі». Сподіваємося, вам сподобався цей випуск і до зустрічі за тиждень.
Hope you enjoyed the show. Goodbye for now.